Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Визначено дату закінчення війни сімнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, коли сто країн світу зберуться у місті Люцерні, Швейцарія, для того, щоб розпочати мирні перемовини про закінчення війни в Україні. Таку інформацію видало американське видання Bloomberg, оформивши її як інсайдерську. Хоча міністр закордонних справ, справ Швейцарії відповів зразу, що така інформація розглядається, приймається до відома. Головне питання на цих перемовинах – як оформити мирні перемовини. Як? Україна не хоче поступатися своєю територією, а ці сто країн світу будуть начебто умовляти Україну поступитися своєю територією, тією територією, які, яку захопили росіяни в обмін на мир. Проти цього виступає тільки президент Франції Макрон, який сказав, що російські війська повинні вийти з України. І важлива для всіх позиція Китаю, тому що Китай може впливати на Росію. А поки наші хлопці Збройних сил України стримують звірячі орди рашистів, стримують з останніх сил. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.